Свободи. І так, якщо комусь приємно, нехай вважають нас западенцями, ми цим пишаємось. Так, як і Маразлі, де Волан, де Рішельє, Бофо і багато-багато інших западенців, які збудували чудове європейське місто, яке радянська влада дуже сильно, сильно підпсувала. Але нічого, йде час, і велика українська еволюція плюс революція повернеть Одесу до Європи разом з цілою великою Україною. Я зараз ще декілька організаційних оголошень. Олексій Чорний, будь ласка.
Слава Україні! Друзі, насправді я шокований тим, що сьогодні побачив, тому що я приїхав з Києва, я скажу, що в Києві таких колон я давно вже не бачив. Тобто, насправді був етап, коли були колони, але він пройшов, кияни стомилися. Я так розумію, що одесити тільки зараз прокидаються, це чудово. Дуже радий бачити, що нас багато. Другий момент, завтра буде суд по двох наших активістів, по двох активістах, по Славіку Шкріблюку і по Віталіку Устіменка. Одному загрожує 3 доби відсидіти, іншому, здається, 54 години виправних робіт. Ще за той Майдан, коли нас розганяли в перші дні Майдану. Всі, хто може, запрошую завтра прийти на акцію протесту. Вона буде якась креативна, приємна. Ну, хто був минулий раз, той бачив, що це було цікаво. На 10:30 Гайдара 24А. Хто готовий зараз приділити якийсь час на те, щоб намалювати плакати чи подумати над стратегією, як це буде, от запрошую до Дюка, ми зараз зберемося і підемо разом, подумаємо, як зробити це класно. Слава Україні!